Із сорока п'яти заявок – сімнадцять переможців. У Закарпатській області підбили підсумки конкурсу стартапів для підприємців-початківців. На підтримку бізнес-ідей із обласного бюджету передбачили понад три мільйони гривень. Серед переможців – ветерани, вимушені переселенці та жителі гірських територій. Презентації стартапів тривали чотири дні, після чого комісія визначила найкращі. Переможці отримують сертифікати і фінансування до двохсот тисяч гривень.
У нас було три мільйона закладено на дану програму. Ми просили додатково, щоб от тих іще хоча б двох в основному конкурсі підтягнути і довиділити там ще триста тисяч, щоб переможців в даному випадку було сімнадцять. десять із них, ну, назвемо їх так, загальна категорія, п'ять переможців у нас у категорії В П О військові і два переможці у категорії гірські. Дуже сподіваємося, що більшість цих ідей буде мати втілення цієї ідеї в життя, що призведе до підняття вашої фінансової спроможності, до нових робочих місць, до сплати податків, до розвитку нашої країни. Така і, і є ідея оцієї програми.